Кожні п'ять-сім років в Україні підвищується рівень захворюваності на кір, який передається повітряно-крапельним шляхом і є досить заразним, кажуть лікарі. Особливо в зоні ризику діти.
Частіше дитячі інфекційні захворювання, вони перебігають в легкій, середньотяжкій формі у дітей, і діти, якби захворювання самоелімінується, через певний період часу дитина одужує завдяки своєму імунітету. Але якийсь відсоток дітей складають тяжкий перебіг. І ускладнення, від самого кору діти не помирають, вони помирають від ускладнень. А на першому місці ускладнення, яке приводить до смерті, це пневмонія. На другому місці це менінгоенцефаліт.
Лікарі радять дотримуватися календаря профілактичних щеплень, за яким проти кору дітей вакцинують у дванадцять місяців і повторно в шість років. Вакцина проти кору якісна, зазначає лікар-інфекціоніст Тетяна Бинда.
Ми зараз маємо дуже якісну вакцину від компанії Merck, це Сполучені Штати Америки. І ще перевага цієї вакцини в тому, що це однодозні флакони. Пацієнт приходить, для нього дістають флакон, вводять цю вакцину, і він отримує повну дозу, і, і все правильно.
Зазвичай після щеплення тяжких побічних реакцій не виникає, говорять лікарі.
В нашому центрі ще ні одного разу не було побічної дії, побічної реакції на щеплення тяжкої. Так, були місцеві, але це в межах норми, і діти переносять її абсолютно нормально, без ніяких важких побічних реакцій.
В управлінні освіти та науки говорять, нещеплених дітей на очне навчання в школах не допускають.
Наші медичні сестри мають право контролювати проходження щеплення в плані, щоб не допустити дитину до закладу, коли закінчився термін щеплення.
Батькам, які відмовляються вакцинувати дітей шкільного віку, пропонують навчати їх удома.
Конституція наша і законодавство, яке діє на сьогодні, в жодному разі не відмовляє батькам і дітям в отриманні різних форм освіти, якщо батьки відмовляються, це в першу чергу від щеплення.
Щоб не допустити можливого спалаху захворювання, з липня до вересня проводять наздоганяючу кампанію вакцинації проти кору. Вона охоплює дітей віком від двох до сімнадцяти років, які не отримали жодного або пропустили одне з двох необхідних щеплень. Наразі в області запланованих двох з половиною тисяч дітей вже вакцинували третину. Олена Ісаєва, Валерій Коваленко, новини С Т С.